НОТТІНГЕМ ФОРЕСТ. Блядь, всім добрий день. Зараз в мене день, так що добрий. Може, в когось вечір, хтось дивиться ввечері, то добрий вечір. Буду говорити про НОТТІНГЕМ ФОРЕСТ, звичайно, англійську команду, чудову, прекрасну, яка зараз знаходиться на, на якому? На третьому місці, так? сорок чотири очки, як і в Арсеналу. Тільки Ліверпуль чуть-чуть вище, в нього невеличкий відрив, шість очок, але шість очок – це не відрив, тим не менше. Тим не менше, про НОТТІНГЕМ ФОРЕСТ будемо говорити, тому давайте зосередимось більше на цій команді. Що можна сказати по ній? Ну, давайте підемо по якимось стандартним речам і скажемо, що НОТТІНГЕМ ФОРЕСТ такий неймовірний, минулого сезону ледь не вилетів нахуй, а цього сезону ледь не чемпіоном стає. І що ж сталося з цією командою за такий короткий проміжок часу? Та нічого. Просто трансфери, просто тренер, просто хороші гравці. Не топові гравці, не суперзірки, просто непогані виконавці. І я, до речі, записую все одним кадром. Ви, ви, <laughs> в мене нема текстів, ніде нічого не дивлюсь, не знаю. Я, я говорю так, так, щоб говорити. Е, тому, тому слухайте. І в цілому зараз команда знаходиться на третьому місці. А, ще хочу сказати, що я ніяких текстів не готував. Я, я не знаю, що мені і як говорити. Воно говориться само по собі. Поїхали далі, не звертайте уваги. Е, третє місце. Е, багато дуже новин, багато фактів, багато свідчень, багато експертів, е, багато коментаторів звертають увагу на те, що НОТТІНГЕМ ФОРЕСТ зараз е, іде за графіком Лестера е, сезону шістнадцять сімнадцять, коли Лестер став чемпіоном. Тобто минулого, не минулого, а в час, коли Лестер от, був чемпіоном в ці роки, він також набрав сорок чотири очки за таку ж саму кількість матчів і знаходився на другому місці. А Ноттінгем, Ноттінгем зараз третій, але, по суті, там з Арсеналом однакова кількість очок, тільки по різниці м'ячів вони е, поступаються їм дещо. Тому, тому так. Е, і давайте, я не знаю, по чому пройтись, по чому можна пройтись в Ноттінгемі. Головний тренер. Е, знаєте, мало, мало відомий тренер для мене особисто. Не часто бачив, якщо взагалі бачив його команди, знаю, що він тренував Вулверхемптон свого часу колись, і, якщо я не помиляюсь, Тоттенхем. В Вулверхемптоні він Та, здається, у нього також були приблизно, ну, такого ж гатунку гравці, і команда була досить міцною, сильною, і все було чудово. В Ноттінгемі все набагато краще, мені здається. Також хороші гравці. І, і звідки ж вони взялись? Ну, можна, можна сказати ще та по, про команду. Давайте про команду, е, про гравців. Мат Сельс на воротах, дев'ять сухих матчів. Найбільше сухих матчів в лізі. Більше за нього нема, менше є. Там, здається, Рая і Пікфорд десь не дуже далеко знаходяться. Отож, Мат Сельс. Чесно, я забув, з якої команди він перейшов. По-моєму, з якоїсь французької, якщо мені не зраджує пам'ять, тільки я не пам'ятаю, з якої, не буду вгадувати. Е, голкіпер, не бачив, знову ж таки, я його гри швидше, до того, як він перейшов в А П Л, не дивився, не слідкував і був для мене, ну, по суті, ноунеймом. Е, але, як виявляється, голкіпер він досить хорошого рівня, хоча йому вже тридцяточка є, е, вже, можна сказати, свій пік він пройшов, але сказати те, що він проїхав догравати, також не можу, тому що голкіпер – це така позиція, на якій можна грати і до сорока, і навіть далі. Спитайтеся в Джанлуїджі Буффона. От, тому гарний вік для голкіпера, і зараз в нього, ну, от такий проривний сезон, от такий хороший у нього сезон, велика кількість сейвів, багато матчів, які грали з цього сезону, відповідно, Мат Сельс витягнув якісь очки точно, або нічию, або перемогу. Можливо, суперники в деяких матчах були дещо кращими по грі і заслуговували більше на перемогу, але завдяки хорошій грі голкіпера, звичайно, звичайно, Ноттінгем Форест здобував свої очки. От, йдемо далі. Справа. Справа основним є Ола Айна. Олу Айну я також дуже добре не знаю. Грав він у Торіно, перейшов з Торіно. І що можна сказати по ньому? По ньому можна сказати, що прекрасний правий захисник, гарна фізика, хороший пас і, і навіть голи може забивати. Вже цього сезону він відзначався декілька разів, тому, тому все прекрасно. Центр оборони Мурільо і Міленкович. Міленкович перейшов з Фіорентини, двадцять шість років йому було, двадцять сім, по-моєму, зараз. Е, ідеальний вік для центрального захисника.
Та хороша, хороша, впевнена гра. Другий поверх, забивав головою, забивав в матчі з Манчестер Юнайтед. Мурільо. Мурільо був основним, почав бути основним ще минулого сезону. Навіть, по-моєму, коли тренував Стів Купер, він вже, він вже так трошки його прикликали до стартового складу. Він набирався досвіду минулого сезону і цього сезону, звичайно ж, став основним. Високий, кремезний, здоровий, здоровий бразильський центральний захисник. Е, Є слухи деякі, що він може перейти в Ліверпуль. Трансфер, трансфер, як вам сказати, реалістичний. Так, такі гравці повинні приходити в сильніші клуби, якщо, звичайно, вони не будуть вірні одному клубу до кінця свого життя, а, е, і хочуть в майбутньому просто більше грошей або вигравати трофеї, або принаймні претендувати на них. От, е, хороший захисник, гарно розвивається, другий поверх е, знімає непоганий дальній удар, е, може протягнути м'яч, е, протягнути м'яч, ну, по полі, е, може віддати гарну передачу, довгу, коротку, неважливо. От, ну, по центральних захисниках ніби все. Там ще є на заміні, звичайно, Віллі Болі, ще Морату виходить на заміну, прийшов з Бенфіки, центральний захисник теж бразилець. Зліва, зліва грає Неко Вільямс. Неко Вільямс, який мені вельми подобається, вельми подобається мені цей гравець, і, знаєте, він отримував менше ігрового часу. Бачите, в мене так світло світить, блядь, ну я нічого з тим не зроблю. Нічого страшного. Колись, блядь, сонце сяде і, і все буде добре. Отже, отже, Неко Вільямс мені подобається сам по собі, хороший гравець, непогана швидкість, непогано читає гру, непогана фізика. І, але він, як я вже сказав, менше отримував ігрового часу і, і здебільшого в основному він так виходив на заміну десь в якомусь матчі, колись щось там ніби отак був на підхваті, а зараз він все ж таки. І навіть, до речі, навіть цього сезону, на початку сезону, я пам'ятаю, що Алекс Морено, який перейшов з Астон Вілли, був основним на початку сезону, але щось там, ну, ну, Ешпіріту Санто так подумав, подивився і такий думає, блядь, щось не то, давайте буде, давайте попробуємо Неко Вільямс. І Неко Вільямс, в принципі, зараз основний лівий захисник, е, гарно працює, гарно обороняється і досить робо, ну, такий робітничий, робітничий, не знаю, чи це правильне слово, неважливо. Захисник, е, ну, можна йти далі, я думаю. Це центр поля, е, центральні півзахисники. В Ноттінгема схема Ну, така схема, що там не центральні півзахисники, а опорні. Ну, два опорні півзахисники – це в основному Райан Єйтс. Райан Єйтс в команді вже досить давно. З командою пройшов чемпіоншип і все, що можна і не можна. Капітан. Чую, таку паузу зробив. Неважливо. <laughs> Капітан і ну, лідер команди, по ньому видно, харизматичний хлопець, багато, багато бореться, багато фолить, багато жовтих отримує. І так, Райан Єйтс і Андерсон. Отут, отут подовше треба посидіти. Андерсон перейшов з Ньюкаслу за сорок мільйонів. сорок мільйонів. І знаєте, що я хочу вам сказати? Всі експерти, які там, блядь, сплять з м'ячами нахуй, які, окрім футболу, ніхуя в своєму житті не бачать і ніколи не побачать. Всі ці експерти, вище названі, <laughs> деякі з них, дуже багато хто з них говорив. Я дивився відео і чув від них такі слова, що ха, блядь, Йох... ой, не Йохім, а ну, Андерсон, що це за гравець, він ж, ну, і він нахуй не здався в Ньюкаслі, що, які сорок мільйонів, блядь, серйозно. Я такий думаю, <laughs> а що ви таке говорите? Ви ж, їбать вас в рот експерти, ви ж маєте дивитись. Ви ж маєте дивитись футбол і, і знати, що Андерсон, він просто хороший гравець. Не просто хороший, а прекрасний. У мене там звуки страшні, я боюсь говорити, просто думаю, зараз ще, ще як зайдуть, скажуть, скажуть, що ти говориш сам з собою чи що. Ми обов'язково продовжимо, але трошки пізніше. Мені головне не забути, що я про Андерсона говорю. Так, е, тобто він опорник в Ноттінгемі. Також може зіграти ЦАПа, тобто вище, може зіграти зліва в нападі.
Він надзвичайно, от що я по ньому бачу, він така робочий такий кінь, він бігає, він бореться, він, в нього непогана швидкість, дриблінг, міць, фізика в нього сильна, тобто хороший гравець, і отак оці експерти, виявляється, в футболі що? Не розбираються. Буває. З ким не буває. Тим не менше, йдемо далі.